І всім привіт, з Problueplayer, ви на конференції номер 72. Як придумали Gevvitur, ми розпочнемо. Почнемо з того, що з ім'я. Саме ім'я Gevvitur на більшості пов'язане з Гевісом, тому що Гевіс є клоном Gevvitur, і тим більше, що Gevvitur, то. Добре, почнемо з образу. Що образ, якби, в принципі, помаранчевий колір, що він пов'язаний з більшості, що сам персонаж сміливий, розумний і відважний, що, ну, якби буде в більшості показує самого персонажа, якби саме його колір, який. А в його вигляд в більшості був взятий з Гевіса, що було показати, що він ближче до Гевіса, що він показати, що він справді є клоном, але сам персонаж перше появився в Problueplayer Пригоди, ніж в Трійні Пригоди. Тому що можна сказати, що це більше скоріше персонаж до Problueplayer Пригод, ніж Трійні Пригоди, але перше почнемо з того, що в Problueplayer Пригоди він був тільки приводом, там, або якимись згадками і все. А в Трійні Пригоди, що, ну, він більшості показаний як за якогось друга, що він є другом там, є другом по Color Player, в більшості він там показаний як друг, але в Problueplayer Пригоди він там показаний як є братом Problueplayer Z, або тобто Excelliot, але в Трійні Пригоди, ну, і таке за якби те саме, але почнемо з того, що він це якби сам це не каже, але це насправді він є братом. Почнемо з того, що якби сам персонаж якби сам задумався, що сам персонаж буде в більшості, що сам буде персонаж буде пов'язаний з Гевісом і сам. Тобто в Трійні Пригоди, що він буде показаний якби другом Проколера плеєра і таким якби позитивним персонажем, що це якби він так задумався. А Problueplayer Пригоди, то що, ну, якби мертвим братом Problueplayer Z, а в, ну, в принципі, як взяти характери самих персонажів, що, ну, в Problueplayer Пригоди і в Трійні Пригоди, то вони відрізняються. Почнемо з Трійних пригод, що сам персонаж він в більшості оптимістичний і розумний, сміливий і, ну, добрий і доброзичливий, а в Problueplayer Пригоди там він в більшості показаний в більшості сумним там, тому що і сумним і розчарованим, тому що там, ну, сам Problueplayer, ну, він сам розчарований був просто після того. Після смерті. І проте, якби задум самого персонажа, що він був в більшості показаний якби другом про Колора Плеєра і більшості команди, що він якби, ну, в більшості розумним хлопцем там був, по більшості був показаний. Я думаю, ми закінчувати конференцію. І всім до побачення, з вами Blue Player, всім goodbye!